Добра розмова на Живому радіо Воскресіння.
На Живому радіо Воскресіння розпочинається Добра розмова. Програму веде Галина Бабій. Добра розмова – це розмова з доброю людиною про добрі справи. Це спільний проект Живого радіо Воскресіння і Живого телебачення. На наших ресурсах, в соціальних мережах, а саме на сторінках у Facebook та на сторінці чи то каналі Живого телебачення в YouTube, ви можете дивитися і слухати цю програму. Не забувайте писати свої коментарі, свої репліки під цим відео, щоб ми орієнтувалися в тому, наскільки тема для вас цікава, наскільки ваш, ви сприймаєте такі розмови і наскільки ви зацікавилися тим чи іншим меседжем, який випливає з нашої розмови. Наш гість сьогодні отець Ярослав Павлюк, сотрудник парафії Святої Анни Української греко-католицької церкви у Вишневому, поблизу Києва. І, звісно, що ми будемо говорити про цю парафію. Слава Ісусу Христу, Отче!
Слава навіки!
Дякую, що прийшли до нас. Десь приблизно більше півроку тому ми спілкувалися з отцем Володимиром Мальчиним, і тоді парафія потребувала матеріальної допомоги у зведенні, власне, фундаменту, стін. І мені було дуже приємно, що в такий спосіб інформаційний ми надали підтримку, і, як з'ясувалося, навіть з певними результатами. Люди відгукнулися, це нам було дуже-дуже приємно, що часточка нашого служіння у зведенні храму також є. Я хочу з вами поговорити і про храм, який зводиться, і про те, перед якими викликами опинилася парафія в часи повномасштабного вторгнення, і як зараз парафія діє в рамках, може, тієї соціальної доктрини, яку Українська греко-католицька церква проголосила чи не мейнстрімом в своїй сьогоднішній діяльності, у своєму служінні. Отже, повномасштабне вторгнення, як воно застало вас, що було з парафією, як ви діяли тоді?
Отже, двадцять четвертого лютого, коли почалося повномасштабне вторгнення, то справді це так було досить зненацька, бо чули багато в новинах, так, але до кінця, ну, ніби багато було думок про те, що все ж таки цього не відбудеться. І коли насталося це вторгнення, то тоді багато наших парафіян виїхало. Але така була ситуація, що насправді не всі жителі самого міста виїхали, попри те, що місто дуже близько до, до Києва, і була небезпека, що якраз через нього також будуть проходити війська і будуть бойові дії.
Угу.
Дуже багато сімей залишилося, особливо багатодітних.
І тоді до нас з отцем Володимиром почали звертатися люди, і ми також шукали навіть і по вайбер-групах є громадських організацій, наприклад, багатодітних сімей, ми бачили, що писали там «просимо про допомогу», і ми тоді також намагалися надавати допомогу те, що мали на той час можливість. Тобто більше на той час була потреба в продуктах, і якщо це для маленьких дітей, то це підгузники або інших засобів гігієни.
Угу.
І ми так встановлювали зв'язки з, з тими сім'ями, яких ми так би, ну, так в мирний час би, напевно, мабуть, і не, би не познайомилися.
Тобто це були не парафіяни, це були просто мешканці Вишневого.
Не парафіяни, так. Наших парафіян дуже мало залишилося, але ми також їх відвідували, питалися, як справи, відвідували також при потребі духовну розмову провадили, чи до сповіді хотіли приступати. Ми також на той час, поки в нас храм будується, ми орендуємо зал, але, відповідно, зал був закритий, бо він був не, там була небезпека, тобто бо великі вікна, що якщо б якась ударна хвиля, то могли б люди постраждати. І тому ми служили в наших парафіян в приватному будинку, і на той час наш парафіянин, він, ми оголошували, що буде літургія, і він приїжджав і забирав машину всіх, хто ще залишилися, на літургію.
Угу.
То ми так опікувалися нашими парафіянами, які залишилися були.
Угу. Ви зараз сказали важливу річ, і мені спало на думку, що в перші дні повномасштабного вторгнення саме територіальна оборона, сформована вже із усіх добровольців, надавала військову підтримку людям, захищала. Але скидається на те, що священники надавали таку, знаєте, духовну територіальну оборону, тому що хіба вам не було страшно? Хіба вам також не хотілося виїхати, але ви залишилися надавати підтримку людям, які також залишилися. І це дуже і дуже важливо.
Так,
Тобто вам не було страшно?
так було. Особисто, чесно зізнаюсь, було дуже страшно, тому що ну, це ніхто не знав до кінця, як воно, що буде відбуватися. Ми тоді були з сім'єю, я, дружина і син. Ми першу ніч переночували в підвалі в школі з іншими людьми, а потім переїхали до наших парафіян, які також лишилися, бо вони жили в приватному будинку і в них був міцний підвал.
Угу. Угу.
І це таке створило таке відчуття безпеки. І ну, особисто мені допомагала молитва, молитва часослова. Я от відчував, що коли от молюся, то тоді якийсь приходить мир і спокій. А тільки десь так трошки починаю більше там, коли слідкуєш за новинами, що відбувається, за ситуацією, бачиш, що знов приходить серце неспокій, тоді просто молився і, і тоді знов відновлював мир, якийсь такий спокій приходив.
Угу. Наскільки храм був зведений до початку повномасштабного вторгнення, і е, я так розумію, що будівництво було законсервоване в перші місяці війни, в якому стані будівництво зараз?
Отже, як тільки почалася війна, то в нас якраз був етап, що ми завершили цокольне приміщення, саме його зведення.
І наступним етапом, який ми планували робити, це збирати кошти на цеглу, щоб будувати стіни храму. Але через війну ми це зупинили. І зараз на даний час ми вирішили, що ті кошти, які маємо, і ще ми хочемо їх потратити на те, щоб облаштувати це цокольне приміщення, щоб його використовувати як бомбосховище, тому що є навколо дуже багато будинків житлових, і люди при потребі можуть втекти туди, сховатися, бо насправді не так багато є в місті бомбосховищ, де би можна було заховатися в разі небезпеки.
Угу.
І з другої сторони, ми також будемо вже тоді мати власне приміщення, де здійснюємо, здійснювали літургію і також проводили різні соціальні заходи, тому що ми завжди також маємо проблему з приміщенням, де, де це проводити. І так люди вже би знали, бо ми постійно розповідаємо, що от наш храм будується на вулиці Європейській, в кінці, так кажемо, що де ми є.
Угу. Тобто оце от практика е, напівпідвальних чи цокольних приміщень, яка спостерігається в українських греко-католицьких храмах, вона виявилася доволі ефективною з настанням повномасштабного вторгнення, тому що ці цокольні приміщення чи напівпідвальні приміщення, вони могли використовуватися як бомбосховище, як укриття. Ну, принаймні в Патріаршому соборі ми це знаємо, в інших храмах.
Так.
Чи передбачили ви це, чи так вийшло, що ви просто будували так за традицією, як будуються храми? І чи тепер ви не шкодуєте, що можна було б і глибше закопатися?
Ну, е, насправді, так, ми не планували, коли будувався храм, сам це був приміщення для катехітичного класу.
Угу, угу.
Якраз знизу, бо у нас невелика ділянка, і щоб максимум використати тої площі, яка нам дозволена, то вирішили якраз зробити оце підвальне приміщення як клас. Тому ніхто наперед цього не планував, але насправді, якщо так подивитися, то більшість храмів, які будуються, часто починаються з того, що в цокольному приміщенні служиться. Я от сам родом з Івано-Франківська, і в нас це є церква, монастир отців редемптористів, і я пригадую з дитинства, що в нас також так було. Поки ще не був збудований храм, служилася літургія в цокольному приміщенні.
Угу. А наскільки зараз в парафії вже можна це здійснювати в цокольному приміщенні?
В Вишневому?
Так.
Ні, на жаль, ще поки що не маємо.
Ще ні.
Ми ще тільки ще будемо, маємо тільки кошти, щоб облаштувати зовні саме це цокольне приміщення, підготувати входи, повністю дах зробити, бо певні треба виконати умови, щоб ззовні його підготувати, і а поки коштів на те, щоб всередині облаштувати, ще не маємо.
Угу. Угу.
Тому будемо ще оголошувати збірку і шукати кошти, щоб його дооблаштувати.
А де зараз відбувається служіння?
Ми зараз служимо в, в орендованому залі, в конференц-залі бізнес-центру, і там орендуємо погодинно його.
Угу. Е, наскільки люди повернулися до цього моменту Вишневе, з моменту виїзду, коли були найперші загрози, і чи повернулися взагалі? Парафіяни і не парафіяни?
Отже, загалом місто ожило влітку, досить вже так стало людно на вулицях, і це було навіть видно по, по тому, скільки вже місць зайнято на парковках, особливо в житлових комплексах, що дуже багато сімей почали повертатися. В нас на парафії зазвичай на літургії десь приходило близько п'ятдесяти людей. І дуже, було багато дітей, бо ми мали також три катехітичні групи. То зараз нас приблизно десь приходить щонеділі тридцять людей, але насправді дітей вже немає. Ми маємо тільки першу групу дітей, наймолодших, які готуємо до першої урочистої сповіді, але вже не маємо стільки от саме дітей.
Угу.
Тобто не всі сім'ї повернулися, деякі сім'ї так і залишилися за кордоном.
Власне, через дітей.
Так, більшість також тих сімей, які наважилися повернутися, то вони поверталися до першого вересня, щоб діти пішли до школи.
Угу. Наскільки працюють школи в Вишневому?
Отже, школи зараз е, працюють е, онлайн, і є також змішана система, коли е, якщо є бомбосховище облаштоване, то тоді є декілька змін навчання, в першу і в другу зміну, і тоді не всі, не всі класи, але деякі перші класи і, здається, старші класи, вони мають таке живе навчання, а інші всі онлайн.
Угу. Угу. Отже, виїхали люди, не повернулися заради того, аби діти спокійно о, зростали, не відчували оцих загроз, постійних повітряних тривог. Але ж приїхали люди. Приїхали вимушені переселенці, приїхали люди, які втратили все, що мали, приїхали люди із зони бойових дій. Наскільки таких багато в Вишневому і чи прийшли вони до храму?
Отже, у нас в місті, так, за неофіційною статистикою, є десь приблизно сім з половиною тисяч переселенців. От, ми з ними частково знайомилися, коли якраз от десь вони почали приїжджати і звертатися про нас, до нас про допомогу. Бо особливо вони навіть просили просто про продуктів.
Угу.
Навіть якщо мали житло, то в них не було коштів, не було можливості знайти роботу. От. І е, щодо, можу поділитися таким позитивним досвідом, бо якраз цієї неділі ми, дякуючи е, проекту «Мудрі, «Мудра справа», ми привезли п'ятдесят продуктових наборів для вимушено переселених осіб. І ми співпрацюємо з, грома... з владою міста, з громадськими організаціями, і вони нам допомагають тому, що вони оголошують, що є така можливість. Ми, кажуть, є певна категорія людей і оголошують, що є можливість прийти по продуктові набори. І люди зголошуються, записуються і направляють до нас. І цікаво, що їм запропоновано було, що на десяту годину у нас є літургія щонеділі, і можна прийти або на десяту на літургію, або на одинадцяту.
І та, за допомогою.
На одинадцяту вже безпосередньо за допомогою.
І всі люди прийшли на десяту годину на літургію. Це нас, чесно, дуже приємно здивувало. Тобто,
Тобто, можливо, це люди в перший раз прийшли до храму, чи просто мали десь свої парафії покинуті і захотіли тут бути на літургії?
от ми так не мали нагоди зі всіма поспілкуватися, тобто, але є такі люди, які вже нас знають, бо ми вже їм неодноразово допомагали, то вже так радо нас зустрічали, ми з ними спілкувалися. У них є просто духовна потреба. Крім матеріальної, є також оця потреба духовної.
Угу. Це, це сім'ї, це діти.
Це і сім'ї, і діти.
І дітей приводять також з собою, так?
Так, з дітьми були.
Гаразд, мудра справа, ви сказали, що таке мудра справа?
Отже, це е, такий проект е, Блаженнішого Святослава, який е, за допомогою е, цієї благодійної допомоги продуктових наборів ми якраз підтримуємо е, ті сім'ї вимушено, вимушено переселених осіб, які проживають в місті Вишневому. От також е, нам, ми співпрацюємо із лицарями Колумба, і з благодійною організацією «Карітас Київ».
Угу.
Через них ми намагаємося максимально допомогти тим людям, які до нас звертаються, бо є потреба в продуктах, але також є в інших засобах гігієни, і вже що до нас звертається, то тим ми намагаємося і допомогти, і вже звертаємося до відповідних організацій.
Ви казали про три катехитичні групи, які існували при храмі до повномасштабного вторгнення, принаймні. Чи зараз вони працюють, чи є катехитичні заняття для дітей? Зокрема, якщо приводять люди, вимушені переселенці, дітей до храму, то, можливо, вони потребують і такої також духовної допомоги.
Зараз ми якраз хочемо починати відновлювати наші катехитичні школи, але, на жаль, вони не будуть, бо у нас було до війни діти, які готуються до першої урочистої сповіді причастя, також діти підлітки, як ми, і старші підлітки. Тобто у нас було чітко по категоріях поділено, а зараз тільки будуть швидше за все діти, які готуються до першої урочистої сповіді, і також ті діти, які вже пройшли катехізацію.
Угу.
Ми будемо з них формувати ще одну групу, тобто вже будемо дивитися по ситуації. Щодо дітей вимушено переселених осіб, то ми започаткували також спільно з молодіжною комісією такий проект «Майбутнє без війни». Ми влітку провели одноденний табір для таких дітей, запросили і наших дітей, які були в місті, і також тих дітей з сімей вимушено переселених осіб, і з міста, з тих, які є з малозабезпечених сімей.
Угу.
Створили їм такий одноденний табір, щоб діти забули про війну. Їм дуже сподобалося, і вони запиталися, чи можна ще до нас прийти. І от ми плануємо, що от якраз з такої ініціативи, тобто починати от таких одноденних таборів, а потім вже запрошувати на катехізацію, якщо вони будуть готові приходити.
Угу.
Соціальне служіння церкви, воно ж не обмежується лише, скажімо, допомоги всім потребуючим продуктовими якимись наборами чи засобами гігієни. Що ще входило у ваші соціальні служіння, якщо такі були раніше, чи, чи поповнились зараз вони? Яким чином?
Отже, наша парафія завжди була соціально активною. До прикладу, з дві тисячі чотирнадцятого року, як тільки почалася війна, то е, тоді наша парафія почала опікуватися також військовими і сім'ями військових. І от зараз також в серпні мали таку зустріч з, з родинами військових.
Угу.
Е, ми відвідали близько тридцяти сімей. Ми е, для них, е, отже, в суботу зробили літургію, і потім е, спілкування за чаєм, кавою, і е, також е, привезли для них продуктові набори. Навіть можу сказати більше, що ці продуктові набори – це була така нагода, щоб просто прийти до них. Бо тому що насправді не всі, не всі прийшли, бо дехто переживає зараз втрату, дехто не міг за, за станом здоров'я прийти, але от коли ми приходили до них, ми спілкувалися, ми, ми мали нагоду навіть такого глибшого спілкування, коли вже приїжджали до тих сімей і допомагали, навіть бувало такі, бо ми їхали також е, з представником з воєнкомату, і вона навіть також вона показувала, де ті сім'ї, тобто вона знала всі сім'ї, кого хлопців призивали, і, відповідно, відвідували, спілкувалися з мамами, питалися, як їх сини.
Угу.
Було таке, що навіть на місці допомагали, вирішили певні такі питання, які якраз тому, що ми всі разом приїхали з представниками воєнкомату.
Угу.
І це така була нагода, щоб почутися і побачити, відчути той біль, який вони зараз переживають, і сказати, що вони не самі, а ми є разом з ними поруч.
Якщо вони не самі, ви є разом з ними поруч, якщо ви так багато працюєте над згуртуванням громади і парафії, зокрема, то чи можете ви, як парафія, як церква, як священники, які там працюють, розраховувати, що в певний момент і люди допомагають вам, скажімо, у зведенні храму, чи у прибиранні території, чи ще в якихось ініціативах для блага міста Вишневого?
От поділюся так, що коли, от, наприклад, ми відвідували сім'ї переселенців, завозили їм продукти, то і спілкувалися з ними, вони казали, якщо б вам якась потрібна допомога була, ви звертайтеся, ми готові вам допомогти, там, чи щось потрібно буде підготувати, чи щось зробити, ми завжди відкриті вам допомогти. Тобто ми, ми нічого навіть не казали, бо так ще не мали таких якихось потреб, але вже вони готові, казали, що ми готові там прийти, вам допомогти те, що вам потрібно.
Угу. Але якщо люди потребують вашої допомоги, іноді не мають коштів навіть на продукти, то звідки мають взятися жертви для зведення храму?
Пожертви?
Е, ну,
Чи ви зараз про це не думаєте?
ми звертаємося до благодійних організацій закордонних, пишемо проекти і сподіваємося, що вони відгукнуться на нашу потребу.
Угу.
Вони прекрасно розуміють, є ті благодійні представники благодійних організацій, які були в Україні, які бачили реальну ситуацію, відвідували міста, Ірпінь, Бучу, і тому вони розуміють, які в нас є зараз потреби і виклики.
Чи спілкуєтеся ви з іншими парафіями Української греко-католицької церкви навколо Києва для того, аби запозичити якийсь досвід або поділитися своїм?
Так, тому що в нас є, у нас, отже, Київська архієпархія є поділена по деканатах, і ми, наша парафія належить до Вишгородського деканату. І ми маємо деканальні збори, де якраз от мали ще п'ятого травня таку зустріч в місті Ірпінь, як наш, в нашій церкві, в храмі Різдва Пресвятої Богородиці, де якраз ми таку мали першу зустріч після повномасштабного вторгнення, і ми спілкувалися, ділилися досвідом, як кожен переживає цей час, які виклики стикаються.
Угу.
Так постійно підтримуємо один одного, тобто в такому спілкуванні.
Угу. Ви і влада. От ви щойно сказали, що ви відвідували родини учасників війни разом з представниками військкомату, але, відповідно, є і влада, яка вам допомагає, скажімо, в розповсюдженні інформації про те, що буде надана та чи інша допомога.
Так.
Це означає, що ви якось комунікуєте з владою. Чи сприяє влада вашій діяльності, чи підтримує? Влада міста Вишневого, звісно, я маю на увазі.
Так, ну, у нас дуже добре налагоджена співпраця з якраз соціальною гілкою влади міста Вишневого, і от якраз вони нам допомагають з тим, що ми не шукаємо тих вимушено потребуючих людей. Ми, тобто вони нам, вони нам також тому допомагають, що ми говоримо, скільки ми можемо надати допомоги і які категорії. І вони вже нам, ну, тобто направляють тих людей, і вони точно їх перевіряють документи, що це дійсно люди, які мають потребу в даний час.
Угу.
Це, це у нас така дуже гарна співпраця, налагодилася якраз от з настанням війни.
Як люди можуть зрозуміти, що отакі речі, як допомога, ну, така матеріальна, так, чи це не, не разові речі, що вони можуть і в подальшому розраховувати на вашу допомогу? Чи є якась стратегічна програма на тривалий час?
Отже, ну, наприклад, останнього, останньої неділі, як у нас була зустріч, ми роздавали продуктові набори, то отець Володимир додатково оголосив, що, будь ласка, назвіть ваші потреби. У нас була людина, яка додатково ще записувала потреби не тільки от в продуктах, так, але конкретно, так, тобто, що скажіть, що ми можемо, бо ми також від парафії, не раз до мене телефонують парафіяни, кажуть, ми там маємо постіль, можемо передати, тобто ми всі, чи там може хтось взуття, одяг передати.
Угу. Навіть так, навіть так. Угу.
Ми таким чином також намагаємося допомогти і, відповідно, такі, і також завжди роздаємо свої, свої координати, листівки про, з інформацією про парафії нашими контактними телефонами. Тобто всі люди, які до нас приходять хоча б один раз, вони мають про нас всю інформацію і знають, що ми завжди готові їм допомогти.
Угу. Якщо отак от аналізувати, трошечки відмотати час на рік хоча б вперед, наскільки змінилося ваше служіння, наскільки парафія і церква загалом була готова до викликів повномасштабного вторгнення, і наскільки зараз відрізняється служіння ваше як священників, ну, скажімо, з осінню дві тисячі двадцять першого року, якщо відрізняється взагалі-то?
Ну, загалом ми як були соціально активними, так і залишилися. Тобто, можливо, просто в нас збільшилися обсяг десь, чи ми, бо ми опікувалися сім'ями потребуючими і літніми людьми, тобто наша парафія.
Але ж, але їх стало більше зараз.
Так, їх просто стало більше. Оцей виклик. І другий виклик, який ми ще так вже бачимо, що відчуваємо, що навіть ті хлопці, які вже будуть повертатися з фронту, їм ще додатково буде потрібна фахова допомога психотерапевта, психолога. І от ми бачимо, що в цьому ще також треба буде досить добре попрацювати також і допомогти сім'ям військових, і тим хлопцям, які були там, тобто, щоб вони могли вернутися у таке мирне життя.
Угу. Тобто ви передбачаєте, що такі хаби, де буде співпрацювати духівник із психотерапевтом, можуть бути навіть на базі парафії?
Так.
Ми одну з програм попередніх якраз про це говорили. А, і ви готові... А, ну, у вас же приміщення свого ще немає.
Так, от у нас поки приміщення, але молимося і віримо в те, що Господь нас благословить.
Угу. Ну і завершуючи нашу розмову, все ж таки я би хотіла, щоб ви ще раз і ще раз звернули увагу всіх, хто нас слухає, а нас слухають завдяки інтернету по обидві береги океану <laughs> великого, так, і, і в Україні, і в, в Америці. Звернули увагу на те, як наші слухачі і глядачі можуть допомогти вам у розвитку храму, у зведенні стін, а потім розвитку парафії, зокрема, підтримуючи ваше служіння, підтримуючи ваші ініціативи з допомоги вимушеним переселенцям. Ви можете зараз оголосити чи свої реквізити, чи де їх знайти, все що завгодно.
Отже, перш за все, хочу подякувати за допомогу, бо насправді є такі люди, яких ми навіть не знаємо імен, які нам допомагають. Просити вашої молитви, перш за все, бо коли є молитва, то воно дуже відчувається, що Бог направляє тих людей, які будуть готові нам допомогти, бо потребуємо різної допомоги, так?
І хто би хотів допомогти матеріально зараз от облаштуванні нашого цокольного приміщення для служіння, для проведення різних соціальних ініціатив, то можна ввести в інтернеті парафія Святої Анни Вишневе, і там випаде сайт, посилання на наш сайт. Ми його створили, це новий сайт, в якому відображаємо наше парафіальне життя, соціальне служіння, також відображаємо, як відбувається наше будівництво, і також запустили там донати, щоб декілька кліків можна здійснити пожертву.
Угу. Тобто, окрім сторінки в Фейсбук, в соціальних мережах, у вас ще є свій сайт, так?
Сайт, так.
Ну, я щиро вірю в те, що всі ваші прагнення допомогти людям в складний час, вони будуть винагороджені і в зворотньому зв'язку. Тобто люди також зможуть вам допомогти. Ті, хто може вже зараз, допоможуть зараз. Ті, хто зараз не може, можливо, в майбутньому допоможе. Але ми повинні пам'ятати, що взаємодопомога і оцей спільний кулак, духовний, матеріальний, моральний, він дає нам все більше і більше віри в те, що наша перемога буде якнайшвидшою. Ми б на це хотіли дуже сподіватися. Останнє питання, отче, ваші особисті відчуття, ваша родина, як ви пережили це повномасштабне вторгнення, адже ви мали надавати допомогу, а в той же час ви батько, <laughs> у вас родина.
Ми з сім'єю залишилися в Вишневому від початку повномасштабного вторгнення. У мене є дружина і син трьохрічний. І першу ніч ми переночували, бо так як ми живемо в квартирі, орендуємо житло в багатоповерховому будинку, то це не було досить безпечно, бо ми чули, як пролітала над нами військова техніка, і ми не знали, хто це був. І ми першу ніч ночували в школі, як і інші сім'ї, а потім залишилися в наших парафіян, які радо нас прийняли, які також лишилися зі своєю сім'єю. І ми там, то була така наша домашня церква, бо дружина мені допомагала з тим, щоб співом, тобто молитва не припинялася наша, також допомагала випікати просфору, бо ми були просто не мали можливості навіть виїхати, тут потрібно було так.
Угу.
І, звичайно, що ми чули вибухи, ми чули, як працює П В О, але ми сина навчили, що це наші захисники, і він не боявся, тобто ми пояснювали синові все, що, все, що відбувається. Він, дійсно, ми бачили, що він також переживає війну, бо, наприклад, свої іграшки він ніколи не лишав ніде, він всі забирав до собою до кімнати, тобто він розумів, що щось відбувається, що є війна, але якесь це відчуття такої, що ми разом, і якось Бог, дякувати Богу, нас попровадив, зберіг нашу сім'ю. І для мене це також було те, що ми давали таке свідчення для інших людей, бо як ідеш по місту, в підряснику з сином, то діт, ну, люди розуміють, це для них було таке відчуття також Божої присутності, і те, що раз ми віримо, що все буде добре, і я є тут сином, значить і їх Бог збереже.
Так, абсолютно.
Дякую вам, отче. Нехай надалі ваша присутність в житті людей буде орієнтиром того, що все буде добре, а молитва нехай вам і надалі допомагає у вашому служінні. Дякую за цю добру розмову. Нагадаю нашим слухачам, що про парафію Святої Анни Української греко-католицької церкви у місті Вишневому ми говорили із сотрудником парафії отцем Ярославом Павлюком. Дякую ще раз. Добру розмову з гостем провадила Галина Бабій. Слава Ісусу Христу!
Слава.
Добра розмова на живому радіо Воскресіння.